Вітаю! В ефірі каналу «Енергоатом» випуск новин Рівненської АЕС та міста. У студії Тетяна Ковальчук. Сьогодні у випуску наступні теми. На РАЕС перевірили готовність до осінньо-зимового періоду. Волонтерська допомога від працівників РАЕС. Авто для військовослужбовця. Триває робота з громадськістю 30-кілометрової зони спостереження РАЕС. У Вараші батьки загиблого воїна облаштували спортивний майданчик для дітей. Юридичне управління РАЕС на варті прав та інтересів держпідприємства. Рівненські атомники долучилися до благодійного забігу на ХАЕС. Недотримання загарбниками вимог ліцензії Держатомрегулювання щодо експлуатації енергоблоків тимчасово окупованої Запорізької АЕС збільшує ймовірність радіаційної аварії, повідомляють на сайті НАЕК «Енергоатом». Російські загарбники на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції вивели енергоблок номер 4 зі стану холодний зупин у стан гарячий зупин. Натомість енергоблок номер 6, за інформацією МАГАТЕ, виводять з гарячого стану в холодний. Президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін наголосив, перебування російських військових, зброї та важкої техніки на майданчику Запорізької АЕС, а також недотримання вимог ліцензій Держатомрегулювання веде до неминучої деградації обладнання та систем станції, важливих для безпеки. Це може призвести не лише до зростання кількості відмов обладнання, а й спровокувати виникнення радіаційної аварії. Впродовж поточного тижня на РАЕС тривала інспекційна перевірка з перевірки готовності підприємства до роботи в осінньо-зимовий період. До складу комісії увійшли представники НАЕК «Енергоатом» та Держенергонагляду. Детальніше моя колега Тетяна Федорова.
У перший тиждень жовтня на Рівненській АЕС працювала комісія з перевірки готовності підприємства до роботи в осінньо-зимовий період. До складу інспекції увійшли представники НАЕК «Енергоатом» та головний інспектор з Держенергонагляду. Очолив комісію заступник директора з виробництва, директор департаменту експлуатації компанії.
Кожний учасник комісії має свою, скажімо так, окрему ділянку, яку він буде перевіряти. По результатам буде підписан акт готовності ВП РАЕС до роботи ОЗП. На підставі цього акту і акту всіх відокремлених підрозділів, які ми будемо перевіряти, буде випущен Загальний акт перевірки ДП НАЕК «Енергоатом» до готовності роботи в осінньо-зимовий період.
Згідно з програмою, перевірили якість виконаних на підприємстві заходів, оцінили готовність будівель та споруд, основне технологічне обладнання, системи опалення. Інспекція пройшла у співпраці з рівненськими атомниками відповідно до напрямів. За результатами виконаної роботи складуть відповідний заключний акт. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
У вересні волонтери РАЕС закупили та передали на передову чималу кількість військового обладнання – авто, квадрокоптери, старлінки, далекоміри, прилади нічного бачення та інші. Днями у гарячі точки поїхав ще один автомобіль.
Кожна поїздка волонтерів РАЕС на передову – крок назустріч перемозі. Небайдужі активісти працюють оперативно та результативно, постійно опрацьовують звернення військовослужбовців, закупляють різне військове обладнання та у короткі терміни доставляють його захисникам. Результат виконання бойових операцій військових залежить в тому числі й від їхньої мобільності. Тому волонтери дуже ретельно обирають та готують транспортні засоби для захисників. Днями ще один автомобіль, пристосований для виконання багатьох завдань та умов, поїхав на передову.
Даний автомобіль ми майже шукали 2 місяці, знайшли його, такий як необхідний, переобладнали і сьогодні ми його передаємо. Цей автомобіль куплений за кошти працівників, які відраховують 3%.
З перших днів війни атомники допомагають військовим. За цей період на передову відправлено чимало обладнання та техніки. Усе це допомагає виконувати завдання та береже життя наших захисників.
Попередній автомобіль зазнав нас втрат, він просто згорів. А для виконання спеціальних бойових завдань нам цей автомобіль дуже сильно потрібний. От, і ми були би дуже сильно, ну як, ми дуже сильно вдячні для працівників атомної станції, які зібрали кошти на цей автомобіль, на дотримання наших вимог, які він має бути пофарбований, якої комплектації. Це дуже велика подяка вашим працівникам. Я думаю, що цей автомобіль нас приблизить до перемоги.
Складний шлях можливо пройти лише спільними зусиллями. Атомники продовжують відраховувати 3% від посадових окладів. Волонтери спрямовують кошти на потреби захисників.
На даний момент ми закрили вересень місяць, вже нічого не будемо передавати. Слідуючи, думаємо, що вже в середині жовтня місяця ми знову хлопцям будемо передавати. Є вже певно сформований список потреб від хлопців, звернення, буде засідання волонтерської групи найближчими днями і знову буде розподілення цих коштів.
У боротьбі за свою землю українців нічого не зупинить. Сила у єдності людей. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
У межах співпраці Рівненської АЕС з громадами населених пунктів, розташованих у 30-кілометровій зоні спостереження, представники управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС зустрілись з мешканцями сіл Прилісне і Городок.
У межах співпраці Рівненської АЕС з громадами населених пунктів, розташованих у 30-кілометровій зоні спостереження, представники управління інформації та зв'язків з громадськістю відвідали села Прилісне та Городок, які належать до Прилісненської громади. Під час візиту поспілкувалися із представниками адміністрації та учнями ліцеїв цих населених пунктів.
У 2014 році в Маневицький тодішній район від Міненергоатому надходило цих коштів 11 мільйонів гривень. 3,5 ми їх використали на Прилісне, добудували за ці кошти корпус молодших класів.
Наші учні, зазначив директор ліцею, також беруть участь у профорієнтаційних заходах, які проводить Рівненська АЕС для молоді. Для нас цінні і робочі зустрічі із представниками атомної станції, під час яких здобувачі освіти мають можливість більше дізнатися про професію атомника та її важливість.
Треба допомогти випускникам школ, дітям десь зорієнтуватися все-таки у своєму майбутньому. Ми в минулому році їздили наші учні, ми направляли туди до вас на заняття в ядерній школі.
Сьогодні у Прилісненському ліцеї навчається 400 учнів, понад 120 з них – старшокласники. Саме з ними і поспілкувалися представники управління інформації та зв'язків з громадськістю. Зокрема, розповіли про історію та будівництво Рівненської АЕС, переваги професії атомника та потребу галузі у кваліфікованих спеціалістах. Також старшокласники дізналися про існуючі профільні виші та навчання в професійно-технічному училищі Рівненської АЕС. Ознайомилися із умовами та перевагами профорієнтаційних освітніх проєктів та конкурсів, які реалізовуються на підприємстві.
Мені було дуже цікаво. Я дізналась багато цікавого, нового, неймовірно. У мене неймовірні враження.
Було цікаво, тому що ще дехто не визначився, хто хоче стати, і це як поштовх тому, хто задумувався над цим. Це важливо, це хороша професія, престижна.
Велике дякую, що ви відвідали саме наш ліцей. Я переконана, що ця інформація була корисною для кожного з присутніх, адже це саме ті речі, про які потрібно говорити і які ми маємо знати. Особисто для мене було важливо почути, що для вас в пріоритеті наша безпека і комфорт.
Представники УІтаЗГ зустрілися із учнями Городоцької гімназії, що є філією опорного закладу загальної середньої освіти Прилісненського ліцею.
Гімназія порівняно недавно створена, і ми гордимося тим, що у свій час була зроблена така велика робота по тому, щоб трошечки модернізувати, утеплити цю гімназію. То ми тішимося тільки тим, що для нас зроблено все для того, щоб ми вчилися і працювали. Сьогодні у нас у шкільному структурному підрозділі навчається 105 учнів.
В закладі пишаються своїм зеленим куточком, якому вже 6 років. Його вихованці з юних років вчаться любити природу та дбати про навколишній світ.
На базі нашого саду зимового ми працюємо над науковими роботами, працюємо над науково-дослідницькими роботами. Всі дітки ходять дуже з задоволенням, ходять і спілкуються з живою природою.
Спочатку діти провели екскурсію гостям і розповіли їм про свою роботу у зимовому саду, а потім послухали представників колективу атомників. Вони дізналися про діяльність Рівненської АЕС, соціальну політику підприємства, освітні та профорієнтаційні заходи.
Сьогодні дуже цікавою програмою було, коли ви нам розповідали про заснування, про історію атомної електростанції. Було все дуже цікаво, і в майбутньому ми плануємо залучатися до всіх акцій, проєктів.
Я дуже вдячна вам, тому що завдяки вам в мене є ще один варіант для розгляду, для побудови свого майбутнього.
В пам'ять про зустріч учні отримали іміджеву продукцію. Цьогоріч представники УІтаЗГ Рівненської АЕС побували у багатьох населених пунктах Рівненської та Волинської областей. Подібні зустрічі – це можливість населення 30-кілометрової зони спостереження якомога більше дізнатися про роботу атомної станції та допомогти молоді визначитися із майбутньою професією.
Наша країна потребує хороших спеціалістів для відновлення економіки. Треба будуть нам їхні розуми, їхні знання. Так що запрошуємо старшокласників до нас навчатися в професійно-технічне училище і поступати в профільні вузи атомної енергетики.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».
Україна платить важку ціну за свою незалежність. На війні гинуть найкращі сини та дочки нашої держави. Але вони назавжди житимуть у нашій пам'яті. У Вараші батьки загиблого військовослужбовця на згадку про сина встановили у дворі будинку, де він виріс, дитячий майданчик.
Йому було 35, коли війна обірвала його життя. Він боронив Україну від російських окупантів. Патріот, котрий любив життя, людей, прагнув кращого майбутнього для своєї країни. 29 квітня 2022 року він став на захист країни. Воював на Бахмутському напрямку. Був навідником-радіотелефоністом. Майже півроку самовіддано виконував бойові завдання. І під час одного з них на Херсонщині у жовтні 2022-го загинув. Сергій Тарасюк народився та виріс у Вараші. У цьому дворі пройшло його дитинство. Нещодавно тут з'явився новий дитячий майданчик. Його встановили батьки загиблого воїна, щоб увіковічнити пам'ять про сина. На облаштування майданчика спрямували кошти, які вони отримали після загибелі Сергія. Мама полеглого воїна розповіла, що вони з чоловіком вирішили у такий спосіб залишити згадку про свого Сергія. Встановлювати конструкції допомагали мешканці будинку, згуртовував людей до роботи голова ОСББ. Кожен прагнув допомогти, працювали і дорослі, і молодь.
Всі люди виходили, розуміли, що це якби добра справа і якби треба допомогти.
То землю, дуже багато землі тут було, повивозили, порівняли все, посадили травичку нову. І, в общем, і красили, і все робили. Робили площадку.
Всім домом.
Дітям до вподоби нове місце для розваг та занять спортом. Кожному тут є чим зайнятись, що було цікаво і корисно.
Більше всього, що мені подобається тут, це тенісний стіл. І ми по вечорам з моїм братом виходимо пограти в теніс у вільний час. Ще тренажери тут стоять гарні. Цей майданчик суперовий.
Своє дозвілля проводить тут не тільки тутешня дітвора, а й з інших дворів, практично зі всього міста.
Майданчик дуже гарний, тому що є і качелі, і тренажери, є і для маленьких діток, і для старших діток. Нам подобається тут проводити час. Ми щиро дякуємо кожному воїну за той подвиг, який вони роблять для нас, для наших діточок, що вони віддають своє життя, своє здоров'я там. Ми дякуємо батькам, які також думають і про наших дітей, про підростаюче покоління, і щиро вдячні, що вони подарували такий майданчик нашим діткам. Ми ніколи цього не забудемо.
Кожен раз, коли люди бачать майданчик, згадують Сергія Тарасюка, героя, який віддав життя задля майбутнього України. Ці діти виростуть і пам'ятатимуть про того, хто навіть після смерті подбав про них. Для батьків це розрада та спомин про сина.
А він такий був, такий спокійний, такий лагідний, ніколи, скільки йде, вся поздоровкається, ніколи не пройде так. Дуже хороша дитина була. Так що дуже його всі любили тут, поважали. Дуже, як то кажуть, за ним сумують і шкода, що нема.
Ми разом працювали. Він дуже добра, щира, надійна людина, хороший товариш. Шкода втрачати таких друзів і товаришів.
Мешканці будинку, у якому проживав загиблий воїн, кажуть, що Сергій назавжди залишиться у нашій пам'яті героєм України, який свідомо пішов на війну та віддав найцінніше за незалежну і вільну Україну.
Оцей майданчик для нас це не просто якби качелі, тренажери, це пам'ять про того воїна, який віддав життя за нашу вітчизну.
Ми не маємо права забувати про подвиг наших героїв, мусимо робити усе можливе, аби країна вистояла у цій війні. Ціна за незалежність надвисока, гине цвіт нації, відважні сини та дочки, справжні патріоти країни. Ім'я кожного загиблого має бути закарбоване у нашій пам'яті та трансформовано у добрі справи. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
8 жовтня – професійне свято юристів. У структурі Рівненської АЕС функціонує юридичне управління. Це команда однодумців, які опікуються захистом прав та інтересів державного підприємства. Докладніше про колектив та його основні завдання у сюжеті Олени Блищик.
Бути юристом почесно і відповідально. Ефективна діяльність сучасного підприємства неможлива без професійної юридичної консультації. Ті, від кого залежить чітке і бездоганне виконання законів, захист інтересів підприємства, прав і свобод людини, працюють і на Рівненській АЕС.
Юридична служба на підприємстві, вона створена для того, щоб здійснювати захист підприємства, щоб на підприємстві вся робота здійснювалася у відповідності до норм діючого чинного законодавства. А це перебуває під нашим контролем.
Юридичне управління у структурі Рівненської АЕС функціонує вже понад 30 років. На сьогодні тут трудиться 15 висококваліфікованих правників. Їх праця – це гарантія стабільної роботи електростанції у правовому полі, ефективний захист її майнових прав та інтересів у державних органах та судах, правова допомога працівникам РАЕС.
Основними завданнями є захист прав, інтересів нашого підприємства для того, щоб вся робота, яка відбувається в межах підприємства, відповідала законодавству, щоб все було чітко, зрозуміло і якби без будь-яких порушень. Підприємство дає можливість нам розвиватися, дає можливість здобувати якісь, скажімо так, нові знання, навики, професійно рости.
У структурі юридичного управління функціонує два відділи – відділ нормативно-правового регулювання і відділ договірної роботи та правового захисту майнових інтересів. Ольга Процун працює у колективі правників РАЕС з 2006 року. За цей час юрисконсульт переконалась, щоб досягнути успіху у професії, потрібно постійно навчатись та підвищувати свій фаховий рівень.
Щоб давати хороший результат, потрібно, по-перше, бути дуже креативним. Ось, але при цьому треба залишатися консервативним. Здається, що це такі риси, які ніби й не поєднуються, але вони є тими базисами, які от і гарантують цю результативність. Завжди для того, щоб триматися на плаву, звичайно, потрібно аналізувати дуже велику кількість інформації.
У діяльності юриста немає дрібниць, немає неважливого або другорядного. Від принципової позиції кожного юрисконсульта залежить результат діяльності управління, тому вкрай важливо чути думки усіх своїх колег, переконана начальниця управління Людмила Смиковська.
Є вислів, що два юриста три думки, да? От тому саме в нашій роботі думка кожного є важлива, тому що кожний професіонал, в кожного із нас своє мислення, і кожен із них, навіть не дивлячись на те, що спочатку буде казатись абсурдна ідея, вона потім може бути якби вирішальною при вирішенні певного питання.
Сьогодні колектив юридичного управління РАЕС – це згуртована команда однодумців, яка активно долучається до усіх патріотичних та волонтерських ініціатив підприємства, невпинно розвивається, навчається та прагне бути найкращою у своїй справі.
Я вважаю, що у нас чудовий колектив. Це колектив, у якому хочеться розвиватися, хочеться рухатися вперед. Колектив стимулює завжди триматися на рівні професійному.
Управління абсолютно справляється зі своїми функціями, не дивлячись на те навантаження, яке несе кожен із працівників. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу щиро їм подякувати за їхнє терпіння, за їхню виваженість, за їхній, перш за все, професіоналізм. Вітаю з наступаючим професійним нашим святом. Хочу побажати кожному із них, звичайно, міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги нашій країні і нам всім.
Тож бажаємо кожному, хто щоденно стоїть на захисті конституційних прав та свобод громадян та сприяє розбудові демократичної правової держави, реалізації усіх професійних та життєвих планів під мирним небом України. Олена Блищик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
На Хмельницькій АЕС відбувся трейловий забіг «Мале Полісся Running Trail». До благодійного заходу на підтримку ЗСУ долучилися і представники Рівненської АЕС, з якими трофеями повернулися наші спортсмени та яка атмосфера панувала на заході у наступному сюжеті. На Хмельницькій АЕС вперше провели трейловий забіг «Мале Полісся Running Trail». До спортивного івенту долучилося 110 спортсменів та аматорів з різних куточків нашої країни. Нетішина, Славути, Києва, Білої Церкви, Рівного, Вараша, Полтави, Хмельницького, Тернополя та інших. Серед них представники «Енергоатома» Хмельницької та Рівненської АЕС.
На благодійному трейловому забігу, напевно, Рівненська АЕС після господарів була найбільш представницькою. 32 учасники приїхали від станційників міста Вараша. І в першу чергу це перемога над собою, що люди встали і, крім своєї основної роботи, роблять якусь іншу фізичну активність, і саме це зближує і об'єднує, згуртовує колектив.
Серед учасників був громадянин Сполучених Штатів Америки, тому змагання мали статус міжнародних. З початку війни усі спортивні івенти на ХАЕС проводять з благодійною метою.
Ми тут зібралися для того, щоб ще раз об'єднатися навколо того, щоб допомогти нашим захисникам, нашим Збройним силам, показати, наскільки ми єдині в напрямку перемоги.
З Україною в серці учасники долали дистанції 5 і 10 кілометрів. Маршрут пролягав мальовничими стежками Національного природного парку «Мале Полісся», де спортсмени мали можливість насолодитися атмосферою хвойних лісів.
Сьогодні взагалі мега-мега емоції, дуже класна траса. До речі, ліс схожий, як і в нас. Такі змагання, в першу чергу, вони викарбовують витривалість.
Я класно проїхав мотоцикл трековий, який створив перешкоди, пісок додатковий.
Бігла я 5 кілометрів. На останніх кілометрах трошки було важкувато, бо якісь підйоми, схили, але нічого, дуже цікаво було.
Фінішерів активно підтримували друзі, колеги та родичі. Олені 9 років. Вона дуже часто буває на таких заходах разом з учасниками команди Рівненської АЕС.
Я вболіваю за свою сестру. Я дуже надіюсь, що вона займе перше місце.
Щастю дівчинки не було меж, коли вона разом з сестрою піднялася на п'єдестал. Загалом на трейлі рівненські атомники показали себе найкращим чином. Вибороли 9 призових місць. Серед них срібло в абсолюті на дистанції 5 кілометрів.
Далі історичний момент. Вперше на змаганнях ХАЕС переможцями командного заліку серед підрозділів НАЕК «Енергоатом» стали працівники Рівненської АЕС. Гуртом учасники заходу зібрали понад 65 тисяч гривень на допомогу Силам оборони України.
Дякуємо їм за їхню, скажімо так, важку роботу, за те, що ми можемо тренуватися і приймати участь в таких заходах.
Запрошуємо, як завжди, працівників Хмельницької АЕС та інших підрозділів ДП НАЕК «Енергоатом» на змагання, які проводить власне Рівненська АЕС. 15 жовтня це в нас будуть паркові перегони. Ну а далі після паркових перегонів вже буде трейловий забіг у Вараші.
Долучайтеся, змагайтеся і донатьте. Сьогодні українцям як ніколи потрібні перемоги як у спорті, так і на полі бою. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом». Це всі новини на сьогодні. Вдалого усім робочого тижня та відмінного здоров'я. Бережіть себе і нехай щастить!